Дай Боже, українці, півроку ми в Канаді по програмі cuaet. А з тих півроку ми вже другий раз переїжджаємо в новий дім, орендували новий дім. Перший дім, який ви бачили на відео, який ми переїжджали, для нас замаленький, у нас поповнення в сім'ї, і ми приїжджаємо в інший дім. Контракт ми, ну, можна сказати, розірвали. Знайшли інших мешканців, українців новоприбулих. Вони будуть жити там, де ми. А, от, а ми вже переселяємося в новий будинок. Хочу вам показати, розказати, як це все відбувається, як орендувати трак. А, ну, взагалі, скільки коштує цей трак, оренда, а, і скільки коштує цей дім, де ми будемо жити. Теж скільки ми платимо за місяць. Ну, взагалі, щоб ви розуміли, мали поняття, як це все відбувається, як щось привезти, якийсь диван чи ще щось. От. Як це все, ну, відбувається, хочу вам показати цей всій процес. Ну що ж, поїхали, але трішки відмотаємо два дні назад. Готуємося до переїзду. Ще лишилось ялинку розібрати. Сьогодні двадцять восьме грудня.
Люди ставлять ялинку, ми вже її збираємо.
I'll probably want it back in the spring, so you might want to find your own flagpole. But I want to get the flag as a gift.
Коротше, завтра ми сюди заселяємося.
And then,
Ці ще малюють. А, ну, майстри
yeah, yeah,
ще малюють. От. І ми в шоці, коротше, що нам хазяїва зробили.
I'm pretty good. Yeah, had uh, a different Christmas, but my daughter, but my daughter's uh, in-laws had COVID, and they were going to go to Michigan, and they had to cancel, and they were disappointed.
Ну, не хазяїва, а родичі їхні, тут, де ми заселяємося. Поставили прапор України. Звідки вони його взяли?
And I was happy that my granddaughter was there.
Канадці, прикинь. І я навіть не знаю, як він там тримається.
We had
Просто каміння чи як. Ну, я просто в шоці.
So yeah, you could, you if you want to put a, a permanent pole in there, that's just sitting in there loose, because that that actually goes. I have.
Так, пів дванадцята ночі, двадцять дев'яте грудня. Майже все готово. Завтра хлопці мають прийти, допомогти. Коробки, в підвалі теж коробки. Коротше. Завтра орендую а, трак. От, е, які ціни я вам потім розкажу. І Е, мають прийти ще троє, так, троє. Троє хлопців допомогти, і я буду четвертий. Тобто ми швидко це все зробимо, вроді все запакував. От, і будемо переїжджати, коротше. Ну що ж, друзі, сьома година ранку. А ми вже приїхали сюди, в цей дім. Прибираємо. Ми вже встали взагалі-то в шостій годині. Склали деякі речі і приїхали сюди, тут, де ми будемо жити, щоб прибрати. От, щоб ми в десятій годині заказали трейлер. Ну, тобто ми маємо це все привезти, щоб було вже чисто більш-менш. От, за дві години маємо прибрати, і в десятій годині до мене мають приїхати теж друзі мені допомогти з переїздом. От, і, ну, коротше, буду тримати вас в курсі, як це все буде відбуватися. Коротше, заїхали в Макдональдс перекусити. Зараз будемо пакувати речі. Отож, я орендую трейлер. Отакі тут ціни, якщо ви бачите. тридцять дев'ять доларів. І плюс за один кілометр ви ще маєте платити один долар. Теж такі прицепи. Такі прицепи, до речі, можна орендувати за сорок доларів в сутку. Теж небагато, багато чого поміщається. Ми перший раз, як переїжджали, орендували такий маленький. Ну, він великий, на, на фотографії він маленький. сорок доларів десь в сутку. А цей, виходить, ми, я орендував цей за двадцять дев'ять. А, і плюс за один кілометр долара. Все. От. А, і за бензин, по-моєму, ще. Ми зараз треба уточнити. От. Це, ну, коротше, грубо, грубо кажучи, якщо ще страховку брати, п'ятнадцять доларів страховка коштує. Бо якщо щось розіб'єш, фару, бампер, <laughs> то будеш платити там п'ятсот-сімсот доларів. От, а так страховка п'ятнадцять доларів покриває все. От, і орендуємо, грубо кажучи, обійдеться мені, ну, не цілих сто доларів. От. Ну, але зато, як сказати, сам це все зроблю і нікому нічого не буду платити, ніяким грузчикам, бо тут дуже дорого. Коротше, нажав я е, тормоз, ручний тормоз, от він. І не можу зняти, я не знаю чого, застряг на дорозі, включив аварійку. Коротше, сплошні проблеми з тим траком. Просто жесть. Коротше, знайшов я проблему, е, як зняти тормоз ручний. <laughs> Коротше, зараз заправляю. Е, це регулярний газ, тобто е, не, не дізель.
А от зараз покажу, як, як зняти тормоз. Оце ручний тормоз, ви його нажимаєте. Наприклад, в Тойоті я їздив, то як нажимаєш, то як потім ще раз нажимаєш, він відпускається. Тобто нажав тормоз ручний, як ручник, нажав ще раз, відпустив. А тут потрібно отут натискати, щоб відпустити його. Я не міг розібратися. Коротше, на, заправ на тридцять доларів, надіюсь, мені хватає. двадцять один літр. Так, хлопці працюють. От скільки ми вже загрузили. Непогано. <laughs> Так, в хаті майже тільки коробки залишились. Фу. А. Вітання передавай Ютубу, Серега.
Ага, привіт, привіт.
<laughs> Так. Так. Ти-ти-ти-ти-ти. Женя, іди сюди наверх або в центр. А що в підвалі є, йолки-палки? Ще ця штука є? Офігеть. Добре, що я заказав великий трак. Хочу відео зняти, все ще не все. Капець. Що, Діана, охороняєш? Коротше, це просто жесть. Це ще не все, що з гаража маємо забрати. Кінця не видно. Півроку в Канаді називається. Ціла фура, блядь, офігеть. <laughs> Зато в хаті вже пусто. А, Діана помила, не хоче заходити. Ой. Я фурою керувати це не... Це не машиною. Он слуп, до речі. Пару сантиметрів.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Охренеть. Ай, на камеру знімлю, скільки ми загрузили. Так. Бджолки працюють. Що, що ти там говорив, ну обернись. <laughs> Не, на камеру боїться камери.
Це я заберу до хати.
Так, хреново, дощик почався. <laughs> А, Женя, ти думав, що блогером бути, то треба кожен момент знімати. <laughs> Дощик почався, пісяти хочу. Да? <laughs> Діма.
А, та то наше все, ми нічого не.
А. Все, хлопці, спасибі за помощь. Друг пізнається в біді.
Будь ласка.
Друг пізнається в біді. Отак ми закінчили переїзд.
Ага.
Подай, пожалуйста, чувак. Да, зеленый, зеленый,
Діана, ходи піцу їсти. Одним словом, закінчився наш день. І я дуже дякую своїм друзям, які допомогли. От, е, і що можу сказати? Надіюсь, вам ця інформація пригодилася. Друзі, ставте лайки, ніколи не просив. Ну, я зрозумів, що треба просити, бо тому що багато дивляться, а переглядів немає і, ну, немає бажання вже робити таких відео. Так що, чим більше лайків, тим більше бажання буде робити відео. І коментарів теж. Все, удачі вам, хай щастить. Bye-bye.